Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні ми будемо ось такої баночки, вже не пам'ятаю з-під чого, вона в мене давненько, будемо робити бідончик підручними матеріалами. Там верхушечка всередині, отам, де вона така гостра, ріже пальці, я її плоскогубцями за затиснула, і вона тепер там гладенька. Обезжирила я цю баночку і ґрунтую крейдяною фарбою. Спочатку таким тонким шаром даю добре просохнути, ось так, сушу, потім ще одним шаром тоненьким, так само, щоб добре цей метал зафарбувати, укрити. І знов так само гарно-гарно просушую. Добре треба просушити, не спішити, щоб потім у нас ця фарба не злізла з нашої баночки. Далі в мене є ще залишки отакої змішаної крейдяної фарбою з звичайною фарбою, такою жовтенькою, я ще зверху додаю спонжиком таку фактуру на цей бідончик. Теж даю добре просохнути. Далі тепер зробимо верхушечку. Верхушечку будемо робити з картону. Ось так я її е, ниточкою заміряю, який в нас тут діаметр е, цього бідончика майбутнього. І беру в мене картон, звичайний такий картон, е, тонкий, з-під ящичка, гофрокартон тоненький. Вимірюю я довжину, ось так. І тоді за допомогою, така велика в мене тарілка, ви не дивіться, що вона жовта, це вже дуже давнє, воно просто не відмивається навіть посудомийкою. А так вона чистесенька, гладесенька. Ось я роблю таке напівколо, і тут уже від руки роблю ширину е, першої частини горличка нашого бідончика. Таких мені треба дві частинки. Прикладаю до картону, вирізаю дві таких частинки. Далі ось так вони мають виглядати, одне до одної мають склеїтися. Тепер я їх маю так трішечки згорнути, щоб вони були більш такі м'якенькі в роботі. Ось так я це все згортаю. Ось одну, один шматочок і так само згортаю і другий шматочок. Роблю їх м'якенькими, щоб вони гарно потім мені лягли, можна було їх легко приклеїти на верхушку цієї баночки. Приклеювати я буду на гарячий клей. Далі я беру баночку. Ось така в мене баночка з-під пива. Зрізала я верхушечку тепер, зрізаю ще й низ і буду робити ручки, такі вушка на свій бідончик. Таку ідею з цієї баночки я бачила, по-моєму, в іспанської, якщо я не помиляюся, майстрині. Вона теж робила бідончики, там такі глечики, і от ось вона використовувала замість картона, щоб робити ручечки, шматочки таких баночок з-під коли, з-під... І я вирішила попробувати, що ж це в мене вийде, так чи не вийде. Ось відрізаю я шматочок цієї таку смужку, цю відрізаю, щоб було рівно, відкидаю, вирізаю ось таку приблизну смужечку. Я знаю, скільки десь два з половиною тут сантиметри, напевне, в мене. І згинаю її ось так, спочатку одну до серединки полу частинку, і другу, і ручечкою від ножниць я добре-добре її так затираю, щоб вона щепилася добре. І виходить в нас така смужка. Роблю я дві таких смужечки. І тоді я загинаю з двох сторін, відгинаю такі, десь там, думаю, сантиметр, десь я так відігнула шматочок цієї смужечки, щоб цей шма-, ну, щоб зробити форму, надати цій ручечці. І цими зігнутими шматочками вони приклеюються до баночки і виходять такі об'ємні ручечки. І ось так виходять такі об'ємні ручечки. Приклеюю я їх теж на гарячий клей. Дуже добре ця, цей метал з-під баночки дуже приклеюється дуже гарно на, е, на гарячий клей, добре тримається. Ось, і виходять такі ручечки на бідончик. Так, приступаємо до горличка. На гарячий клей, на цю верхушечку приклеюю. І спочатку я приклеїла неправильно, не, не тим боком, замість е, нижньої, якби верхньої сторону, сторону дала на низ. Ось так я неправильно це зробила, але я зразу побачила це, що я зробила неправильно, і <laughs> швиденько відірвала цю. Він ще не встиг приклеїтися, цей картон мені до цього горлишка. І я його швиденько звідти відірвала і почала вже приклеювати так, як воно має виглядати, це горличко, з двох таких частин. Ось так це у мене трішечки вийшло. Приклеїла я вже вірно, і тепер зверху так само приклеюю вужчою стороною до вужчої сторони, в стик наклею ось цей картон. Коли вже я це все зробила, все-таки краще, напевне, брати такий картон, не гофрокартон, а може такий палітурний картончик, мені здається, воно буде трішки краще, але в мене що є в наявності, тим і користуюся. Ось так виглядає це горличко від цього, цього бідончика. Тут ще я додаю клею посерединці, щоб це все гарно трималося. Ось так. І даю йому добре підсохнути. Ось так це виглядає. Справжній бідончик. І приклеїмо тут же і ці ручечки.
І ось так виглядає заготовка бідончика. Даємо всьому цьому добре просохнути, щоб потім не повідвалився наш декор. Далі я беру шпаклівку, у мене універсальна акрилова шпаклівка. Спочатку я думала робити декор прямо по цьому бідончику, але там ця ну, гофра така на бідончику, вона мені ну, не дала зробити те, що я хотіла, тому я взяла шпаклівочку. В першу чергу я шпаклюю ось це картонне горлишко. Ось, стараюсь так вирівнювати цю шпаклівочку. А тоді, після того, як я зашпаклюю це горлишко, воно, по-перше, буде більш у нас таке щільне, більш тверде. Зрозуміло, що я тут не маю нічого такого ставити в цей бідончик, може сухоцвіти. Можна, в принципі, і якщо налити водички туди, там баночка желізна, <laughs> залізна баночка, налити не до кінця воду, можна і живі квіти там тримати. Ось. І далі я ще шпаклюю цю гофру на бідончику до половини, не до кінця, а більшу половину цього бідончика я теж отак проходжу шпаклівкою, так, щоб трошечки лишити і цієї гофри жовтенької, яка у нас там буде просвічувати крізь фарбу. І тут, щоб мені зробити декор, я собі вирівнюю стінки цього бідончика. Ось так шпателем вирівнюю бідончик. Добре даю, цьому всьому даю добре-добре висохнути. Просушую. Можна феном трішки допомогти, але я не спішила, просушувала на повітрі. З вечора зробила, і воно ніч у мене сохло. Коли воно гарно у мене все висохло, я ще вирішила додати, бачите, тут така верхушечка, трішки видно той картон, а в бідончиках таких я дивилася, такий загнутий трішечки край, як це залізо, трошечки загнутий. Я знайшла такий в себе шнурочок і вирішила прикрити отак в стик на гарячий клей, прикрити ось цей такий е, край, де видно оцей картон. По кругу я ось так це все приклеїла на гарячий клей. І тоді ще приклеїла цей самий шнурочок, перекрила це місце, де у нас картон сходиться з баночкою. Це ж таки зробила. Коли воно замалюється, зафарбується, це все, такий буде вигляд, ніби це залізний така, такий загин. Ось так я це все приклеюю. І виходить такий, така заготовочка. Далі я беру наждачку і добре просушену шпаклівочку зашліфовую. Не дуже сильно, щоб все-таки лишити там якийсь такий, щоб було вигляд старого, побитого, пом'ятого бідончика. У мене така задумка, старий іржавий бідон. Знову я беру ось цю свою фарбу, де вона була жовтенька. Я додала ще трішки білої, бо там мені здалося, що мало, і вона така не то біла, ну і не жовта, але й не біла. І зафарбовую цю шпаклівку, горлишко, ручечки, де-не-де прохожуся і по цій гофрі, крізь неї там просвічує і ця жовтенька фарба, серединку теж цього горлишка там пройшлася шпаклівкою, як бачите, і так само пройдуся ще зверху фарбою по цьому картону. Добре це все просушую. Ось так. Тепер, коли воно висохло, я пройшлася по цьому всьому моєму бідончику акриловим матовим лаком. Дала йому добре просохнути. Ось такі у мене є металічні напівбусинки, і я вирішила зробити такі, як це правильно, закльопочки, такі, як на бідончику. Є такі, чим прикльопую тут це желізо до бідончика ручки, я вирішила зробити таку імітацію цих закльопочок. По дві штучки я наклею на гарячий клей на ці ручечки.
І даю так само добре сохнути. Не спішіть. В нашій роботі, в декупажі, головне не поспішати, головне, треба давати всьому добре-добре висихати, щоб потім цей декор нам не повідвалювався. Ось така заготовочка. Далі я беру свій штамп корівка, новенький, я вже його використовувала один раз, і роблю ось так моя помилка. Показую вам швиденько, яка в мене помилка. Дуже багато взяла фарби, і воно все в мене розмазалося. Ну, шпа, цей штампик зразу треба витирати після фарби. І тут же я вирішила, з іншої сторони, в мене такий новий є, е, господи, скажіть мені, як він називається, <laughs> трафарет. І я теж захотіла зробити таку травичку тут. І так само зробила помилку. Набрала на пензлик дуже багато фарби. І хоча гарно тримала, і скотчем причепила, все це в мене дуже розмастилося. І вийшла така, ось така фігня малята вийшла в мене. <laughs> Витерла я це все ганчірочкою і знову пофарбувала це все фарбою і покрила. Ось беру фарбу, знову я це все зафарбувала. Звісно, тут же це темне просвічує, але це не критично, тому що в мене старий бідончик. Пофарбувала знову, полакувала і тепер висушила і знову беруся до цього штампу. Тепер я вже беру не дуже багато цієї фарби. І дивіться, все вийшло так, як мені потрібно. З одної сторони, з другої сторони. Ось так. Трішечки підсохла в мене ця фарба на цій подушечці. І ось так. Дуже вона мастить руки, ця фарба, просто все мастить, що лиш бачить. Потім тяжко відмити. Ну, нічого. Тепер я беру трафарет. Вирішила я вже е, не робити таку велику квітку, зразу його тримати, а так частинами одну квіточку і другу квіточку. Витираємо зразу штампик. Так, ось так я набираю фарби зовсім трішечки, відбиваю пензлик і перевіряю, що в мене виходить. Виходить те, що треба. І ось так роблю такі, такі травички на боковинках цього бідончика. Така у мене тут задумочка.
Ось як виходить. Мало фарби, відбиваю пензлик і виходить те, що мені потрібно. Зразу трафарет після використання я тут же його витираю ганчірочкою від фарби, вологою серветкою і ганчіркою, щоб трафаретик у нас був чистенький. Ось такий бідончик виходить, така заготовочка. Далі я роблю іржу. Для цього я в баночку з-під коричневої, там були залишки коричневої фарби, я додала туди темно-коричневої трішечки, охри додала, жовтенької і червоної. Ось така вийшла в мене риженька фарба. На палітрочку я додала ще жовтої. І ось така в мене виходить іржава фарба. Приготувала я ганчірочку, приготувала я пензлик і вологу серветку, і будемо робити іржу на нашому бідончику. Ось так. Спочатку я взяла шматочок поролончика і прохожуся по верхушках. Тобто робимо іржу. Наношу фарбу, витираю фарбу, наношу більш темну фарбу, протираю. Тобто добиваюся е, такого іржавого ефекту по своєму бідончику. Ось так це все виглядає. Потім далі я вирішила, що воно трішки в мене за, за, за світло виходить. Це такий бідончик старий, іржавий такий, е, побувавший у всяких місцях, де треба і не треба. І я додала до цієї риженької фарби ще трішечки чорної і добилася такого ефекту іржі. Ця фарба заходить у всі щілинки, у всі шпаринки, оці нерівності, які в нас тут є. Пензликом я ще додаю, там, де не заходу, не заходжу спонжиком, я ще додаю пензликом у всі ось ці гофри в серединки. Фарба заходить всередину, верхушу, верхушечку я протираю і таким чином добиваюся такого ефекту старості, ржавості, побитості.
Ось так виглядає мій іржавий бідончик. Дивлюся гарно, додаю ще де треба, де вважаю за потрібне, ось тут цю щілинку. Не забуваємо про низ, там, звичайно, ржавіє більше всього понизу це все. І не забуваємо також про денце цього бідончика, воно теж у нас стареньке і ржаве. І ми його обов'язково маємо таким зробити. Підсушивши трішечки свій бідончик, я ще раз протираю його вологою серветочкою, вже додаючи йому такого закінченого, будемо так казати, вигляду, де мені не подобається ця грязька, я її протираю. Ось такий в мене вийшов бідончик. Після просушечки лакуємо його акриловим лаком, матовим. Нарешті я купила на ринку акриловий лак на будівельному ринку і з задоволенням ним користуюся. Ось такий вигляд має мій бідончик. З простих матеріалів ми зробили таку цікаву річ. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, коментуйте, ставте мені запитання або які побажання, може б ви б хотіли побачити якусь роботу у мене на каналі. Тисніть на дзвіночок, щоб бачити нові надходження моїх відео. Донатьте на Зе Се У. Слава Україні!